Вам пришлю Духа Утішителя, Святого Духа. І ученики були в кімнаті всі зібрані, і в той момент на них зійшов Дух Святий в виді огняних язиків. І коли зійшов Дух Святий, всі люди почали говорити, апостоли почали говорити різними мовами, які знав той народ, який там знаходиться. Тобто апостоли ж не вчилися ні в академіях, щоб вчити мову, ніде. Вони ж були прості, крім апостола Павла, який дуже був вчений. А остальні апостоли були прості. І вони в цей момент почали говорити на різних мовах. Про що це говорило? Про те, що Господь дав їм таку іменно благодать через Духа Святого, щоб вони йшли проповідувати тим народам, якої мови вони не знали, щоб по всьому світу рознеслося Євангеліє, іменно благовістя про те, що Ісус Христос говорив, і що Ісус Христос іменно своєю великою жертвою, жертвою кресною. Чому ми в церквах везде у нас хрести є, поклоняємося Христу, є молитви до Христа? Тому що є це сама велика жертва на землі, яка дана за людей. Тому Ісус Христос віддав якби своє життя за всіх людей. Він взяв на себе гріхи світу. І тому іменно Дух Святий вже війшов в світ. Уже 2000 років люди, які хрестяться, хрещені, у них ходить Дух Святий, він знаходиться. Но Духа Святого, якщо він війшов в людину, його не можна якби ображати, тому що він може вийти. А ображається він іменно тим, що ми не молимося Богу, не сповідуємо Його, не виконуємо Його заповіді, бо говоримо погані слова. Тобто Дух Святий перебуває там, де іменно святість. Бог так зробив, щоб ми всі були святі. І Господь говорить, що апостол говорить, що ви всі святі у Бозі. Тобто ви є святе священство, тобто всі люди є. Тобто священник, то він як проповідник, а всі люди це те ж саме, як всі знаходяться в одному тілі Господа Ісуса Христа. Сьогоднішній день це заснування Церкви Христової. Тому що на П'ятдесятницю вже апостоли пішли проповідувати, вони почали ставити єпископів, священників, і почалася Церква Христова. Церква Христова – це тіло Господа Ісуса Христа. Це ми є всі тіло. І ми в Іменно Господь сказав самарянці, що тепер ви будете прославляти Бога на кожному місці. А про що це говорить на кожному місці? Тому що Дух Святий заходить в людину, людина стає нерукотворним храмом, і людина, де ходить, це він є храм, і вона молиться Богу. <clears throat> Тепер ми можемо молитися і в церкві, ми можемо молитися, коли йдемо по дорозі. Ми в будь-якому місці, де знаходимося, це ми є храмом Божим. І Бог так зробив, щоб Дух Святий був в людині, і коли людина молиться, і вона знаходиться в Дусі Святому. Тому для нас необхідно знати, що іменно це велике свято Троїця, це іменно обоження всіх нас. Бог хоче, щоб ми були, як Він, іменно в ньому були і з ним були. Тобто, щоб ми разом були. Господь завжди про це говорив. Говорив, сказав, говорить, я не у всіх молю, а о тих, кому ти дав. Тобто, <clears throat> кожна людина до Бога не може прийти, тому що в Євангелії сказано, ви не можете молитися, сповідати Бога, якщо вас Отець Небесний не призве до себе. Тому кожна людина призвана Богом, Отцем Небесним, щоб поклонятися, любити Його, і Бог дає свою благодать людям. І тому для нас необхідно знати, що коли ми знаходимося в Бозі, знаходимося в благодаті Духа Святого, знаходимося уже в божественному промислі про кожного із нас, тоді ми вже знаходимося в домострої божественної благодаті. Кожна людина вже знаходиться в цьому. В незалежності, яка людина, в якому статусі, в якому соціальному статусі вона знаходиться, а іменно в тому, що божественна сила прибуває в кожній людині. Тому всіх вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Господь нас благословляє, і щоб Дух Святий завжди почивав у нас, і ми завжди могли молитися, як ми сьогодні молилися на початку літургії, Царю Небесний, Утішителю Духу істини. Утішителю, Він утішає людину. Він несе Дух істини. Господь Ісус Христос в Євангелії говорив оці такі слова, що ріки води живої потечуть з утроби Його. Тобто про Духа, якого мали прийняти ті, що вірують в нього. Тобто іменно вже Дух буде говорити Божий через нас. Тому іменно Дух Святий, це завтра буде свято Духа Святого.